Вот, пробуємо перший раз заливати гіпсову плитку. Пропорції на мішку написано, їх содержу. На один кілограм гіпса шістсот мілілітрів води. Вот. Змачую на півтори літри води сто п'ятдесят мілілітрів моющого средства, перемішую, збризкую форми. Кажуть, так менше пузирей і лучше відстає. Вот. Що вийде, потім зніму розопалубку. Пробуємо розопалублювати. Склеїлися. Так. Остатки прилипли. Вот так. Вот такий кирпичик. Форма не залипає, як видно, немає ні слідів, нічого. Вот так, вообще сама випадає. Літом, конечно, вона, наверное, буде швидше сохнути. Зараз як не як на вулиці п'ять градусів тепла. Вона ще мокренька. Ну, для розопалубки силиконовими формами потихеньку. Гарненько. Немає ні пор, нічого. Так що так.